Доброго дня, друге вересня, Одеська область, село Майори. Знімаю актинідії, це київська крупноплідна. Вона ще зелена. Бачите? Ну, вже, вже скоро почнеться сезон актинідій. Далі знімаю смарагдова, це фаворитка за моїм, за моїм смаком. Вже починає набирати цукор. В мене вона завжди рано достигає. Ну, мені сорт дуже подобається, бачите, яка вона цікава, видовженої форми, як що ви бачите. Сорт дуже подобається, це мої фаворити, сорт Смарагдова. Далі йдемо. Сорт ювілейна. Деякі на сонці згоріли, я <laughs> їв, вже набираю цукор. Ну, ці, звичайно, ще ні, бачите, вони ще, ще зелені. Але в цьому році, я думаю, вони будуть раніше. Це сорт ювілейна. За смаком теж мені дуже подобається. Бачите, вони вже деякі починають забарвлюватись. Ну, я думаю, ще трохи і потихеньку будемо зривати невеликими. Так, далі це чоловіча. Оригінальна, бачите, вона дуже страждає від сонця. Ну, тут вона майже згоріла на сонці, але жива. Бачите, плоди великі, теж достигає пізно. Сорт оригінальна. Так, ще одна ювілейна. Бачите, цікаві, цікаві такі. Ось такого кольору вони будуть. На базарі дуже полюбляють червону ягоду. Зараз візьму. Бачите? Це ще один кущик ювілейний. Теж за смаком мені подобається. Врожайність нормальна. Бачите? Тут добре, коли листя впаде, то тоді добре видно, скільки їх. Далі сорт ласунка. Бачите? В цьому році багато врожаю, тому ось такий розмір не дуже великий. Теж вона ще зелена. Бачите, від сонця вона витримує. Ну, якщо зрівнювати з оригінальною, то вона нормально витримує нашу спеку, це Одеську область. Так, бачите, теж врожайний, смачний. Мені подобається, непоганий. Далі. Тут ще одна чоловіча в мене. І далі йде київська гібридна. Бачите, ну, теж вона врожайна. На смак мені, ну, подобається от гібридна, непогано за смаком. Те, що розмір, бачите, міленький. Але врожайність, ну, завжди велика. Так, бачите, зараз зніму. Яка вона? <clears throat> Мені зразу подумав, що це фігурна, але ні, коли вона дозріває, вона набирає таке, як майже як червоне забарвлення, тому я думаю, це і є київська гібридна. Так, далі молоді ліани знімати не буду. Починаю з Scarlet September. Вже починає забарвлюватись на сьогодні, бачите, яка вона. Там є перші вже стиглі. Вже буду куштувати. На, на смак така з кислинкою. Кому подобається кислинка, я думаю, сподобається Scarlet. Теж непогана врожайність. Вона теж, до речі, сонця не боїться. Напевно, сама сильно росла, що в мене є ліана. Сама невибаглива. Ну, до сонця, до води, якщо забудете її поливати, я думаю, вона виживе. Наприклад, якщо ювілейна би не вижила, ця, ну, стійкіша буде. Так, це Scarlet September. Далі йдемо. Там в мене ще дві ліани. Зараз підійдемо до них. Одну брав як вейкі, але прийшов пересорт, на жаль, чи не на жаль. Сорт дуже цікавий, насіння немає. Я думаю, це щось чи Ісай, чи Кокува, щось з цього. Бачите, ось які вони на смак е, куштуєш і прям як лимон. Ну, за смаком дуже цікава, пізня. Можливо, в цьому році буде раніше, не знаю. Слаборосла, до речі. Так, далі. Кенсред, бачите, теж ягоди, які згоріли на сонці. Бачите, які вони ось такого красиві ягоди. Вона в цьому році перегрузив її, так робити не треба. Бачите, врожайність. Теж сорт, до речі, мені подобається за смаком. Врожайний, теж нормально росте, якщо не. Бачите, яка красива, яка красива ягідка. Так, ось так вони виглядають. Все, дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть. Можливо, щось цікаве. Все, задавайте питання. Дякую за увагу, до побачення.